Що замовили за день? Швидесенько все оглядаємо, далі біжу це пакувати. У цьому відео, до речі, спробую вам додавати такі картиночки, як це виглядає на нашій моделі. Перший – це ось такий пояс-корсет з екошкіри, можна і ось так носити, можна ось так його носити, кому більше як подобається. Є два розміри, дуже класна модель, активна шнурівочка. Ось тут показую, як виглядає він на моделі, як він сидить. Наступне замовлення – це ось такий пояс-корсетик, теж екошкіра. Шнурівочка у нас декоративна, вона не регулюється. Основа корсету – це еластична резинка, яка ідеально підлаштовує його під вашу фігуру. Тут у нас дві металеві кнопочки на спинці, завдяки яким можна дуже швидко і зручно його одягати та знімати. І також зараз показую вам, як виглядає він на нашій моделі, як він сідає по тілу. Наступне замовлення, яке у нас зробили, це ось така сумочка тканинна. Вона м'яка, але добре тримає форму. Тут у нас одна основна ручка, додаткових немає, одне основне відділення. Ось так тут виглядає усередині все. Вартість такої сумочки чотириста дев'яносто п'ять гривень. Вона дуже якісна на свою ціну, просто топ-вибір. Так, наступне замовлення вже таке цікавеньке. Дивіться, це ось така наша портупея з такими металевими ланцюжками. Нагадую, що образи з портупеєю можна подивитись у нашому інстаграм. Там ми її стилізуємо і завжди показуємо, як можна її використовувати. Це не тільки хот-аксесуар, а ще й для повсякденних образів дуже круто можна застилізувати її. Також ось тут прикріплю зараз декілька вам фотографій, як вона може виглядати на тілі з різним одягом. Наступне це ось така портупейка. Я не буду вже її е, відкривати, вже ось так я вам її показала. І зараз вам краще покажу ось тут фоточку, як вона на тілі виглядає, бо не хочу я розпаковувати її. Так, е, наступне замовлення – це наш топ продажу. Це ось такі корсетики, два в одне замовлення, один чорний. Тут у нас шнурівочка активна, попереду екошкіра, тут у нас е, позаду йде міцна липучка, завдяки якій дуже швидко можна одягати, знімати цей корсет, все суперзручно, резиночка підлаштовується під вашу фігуру і точнісінько такий біленький. Теж зараз прикріплюю вам фоточки, як вони виглядають на тілі. Також наступне, останнє замовлення на сьогодні, щоб відео не було занадто довгим, показую вам дуже цікаве замовлення. Дівчина вирішила замовити у нас всі наші вишиті пояси. Почнемо з першого. Це ось такий пояс-корсет з вишивкою за триста сорок дев'ять гривень. Тут у нас теж еластична резинка, на спинці застібка, три металевих кнопочки, шнурівочка активна.
Наступне цікаво, навіщо є стільки вишитих поясів? Напевно, дуже вона полюбляє такий стиль. А наступний це ось такий тканинний вишитий пояс. А, ось так виглядає. Тут у нас вставочка з еластичної резиночки, теж яка підлаштовується під фігуру. І тут у нас ось така цікава застібка, такий карабінчик, ось такий. Ну, клас. Я таких ніколи не бачила, до речі. Лише ось на цих модельках, ніколи я з такими застібками не стикалась до цього. Наступне це ось така серія поясів. Ось показую перший. Вони всі по одній ціні у нас йдуть. Ось такий перший вишитий. Тут теж основа це еластична резинка і ось така застібка на спинці. Потім показую вам другий з цієї ж серії. Він ось такий йде розшитий, гарний, такими кристалами, бусинками. Дуже класно він сяє. І третій, це мій улюбленець. Зараз покажу вам. Це ось такий вишитий пояс, розшитий ось такими гарними квітами і стрічки. І до нас залетіла б <laughs> залетіла оса до нас. І я боюсь, що вона зараз мене вкусить, бо у нас відкрите вікно ось тут. Так, <laughs> повертаюсь. Ось такий вишитий стрічками. І на цьому все. Дякую вам за увагу. Хто хоче замовити, переходьте у наш інстаграм, а я біжу звідсіля виганяти осу, поки вона нас не вжалила. Всім па-па!